Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, в епоху, коли обчислювальні потужності були мізерні за сучасними мірками, а космічні технології лише робили перші впевнені кроки за межі Землі, NASA відправила в довгу, майже неймовірну подорож два скромні на вигляд зонди – Вояджер один і Вояджер два. Їхня місія спочатку полягала в дослідженні зовнішніх планет-гігантів, але справжня мета лежала набагато далі – досягти самого краю сонячної системи та прорватися в незвідану міжзоряну порожнечу. І ось, через десятиліття наполегливого польоту, живлячись крихітними радіоізотопними термоелектричними генераторами, керованими командою із Землі, що долає бар'єр часу, ці апарати-ветерани здійснили революційне відкриття. Вони натрапили на дивовижну і несподівану перешкоду – гігантську невидиму для ока, але вогненну за своєю природою стіну екстремально високих температур.